Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про зелені або троєшні свята. Отже, в понеділок святкується П'ятидесятниця або Святого Духа. І ще вівторок будуть святкувати троєшні свята, а вже починаючи з середи, як правило, починається робота, але в середу і четвер на троєшньому тижні категорично забороняється ходити на поля або працювати на своїх городах, полях і так далі. Тому що середа називається градовою середою. І той, хто буде працювати цього дня на своїх полях, він може накликати град і знищення всього урожаю. От цікаво, що, скажімо, на лівому березі Київщини цей день називається Лиса середа. Тобто, якщо ви вийшли на город цього дня з сапкою, то відповідним чином город буде лисим, все засохне і, борони Боже, цього дня, скажімо, там щось робити в полях чи на городах. Це ж розповсюджується, це заборона і на четвер. Тобто теж сухий четвер забороняється ходити, скажімо, там на поля і городи, але в сухий четвер радять розвішувати одяг, провітрювати його, і 100% дається гарантія, що міль після цього там не заведеться. Весь тиждень після Трійці іще має одну назву – Русальний тиждень. На цьому тижні, вважається, русалки бігають по полях, вони заходять в селах, ловлять тих, хто не має з собою якихось захисних таких амулетів, і зараз ми скажемо, що саме, можуть залоскотати, особливо молодих хлопців затягнути в жита і так далі. Всі ці легенди і перекази, в принципі, з'являються в 19 сторіччі під впливом романтизму. Насправді, русалки – це душі неправильно померлих. До русалок відносяться, скажімо, нехрещені діти, які померли нехрещеними. Ті, хто помер, будучи засватаним, дівчата або хлопці, тобто вони вже не відносяться до парубків і дівчат, але ще не стали дорослими. І оцей от стан неправильності, лімінальності, переходу, він говорить про неправильну смерть такої людини. От вони теж стають русалками. Скажімо, русалками стають також утопленики, або ті, кого русалки затягнули до річок і втопили, і так далі. Тобто тут чітко прослідковується, що це ті, хто померли неправильно і не своєю смертю. Досить цікаво, що вважається, що русалки, вони, значить, мають такі зелені очі, у них зелене волосся, у них довгі білі сорочки, але більш давні уявлення про русалок були записані на півночі Чернігівщині, в тому числі і Коломийченкам, і там русалки якраз в червоних спідничках, вони накриті червоними такими <clears throat> значить, шматками, закрите їх обличчя. І це свідчення того, що червоний колір в дохристиянські часи був ознакою демонічної істоти. Взагалі русалки – це демонічні істоти. Всі ці нявки, русалки, мавки, які ми знаємо, це демони. Особливо мавки і нявки, вони взагалі мають потворний жахливий вигляд, тому що вони не мають спини, і видно там всі трибуха і кишки, які там знаходяться у них всередині. Уявляєте собі. І вони якраз більше приносять шкоди тим, хто з ними контактує. Але русалки приносять в той же час і вологу з річок на поля. І в цього тижня, бігаючи по полях, тоді, коли квітне злакові, от якраз в цей період, вони приносять ніби цю вологу, приносять на поля. Тому їх треба шанувати. А оця вся міфологія, яка народилася навкруги, значить, цих демонічних істот, вона, звичайно, Дуже симпатична, значить, про те, що русалки вони такі красуні, вони танцюють. І якщо ви бачите, як так хвилюються жита, це значить русалки пробігають по житньому полі. І одна з респонденток, переселенці з Чорнобильської зони, вона мені пробувала пояснити, що ну, русалки, так, ми їх не бачимо, але їх можна почути. Вони сміються так, ніби ви горохом вдарили об стіну. Уявляєте, цей дрібний-дрібний сміх, який, значить, можна почути від русалок. Оце розвішування в четвер одягу, це є такий відгомін того, що в піснях, які присвячені русалкам, вони якраз їм радять залишати намітки, рушники і сорочки. Сиділа русалка на кривій березі, просила русалка у жінок намітку, просила русалка у дівчат сорочку, або хоч і стареньку, або біленьку. Це теж досить давній звичай принесення пожертвуванням тканиною. Найбільш архаїчні звичаї і обряди, вірування і перекази збереглися на півночі Чернігівської області. Там це Городнянський, Сновський район, Ріпкинський район. Там збереглися ще прадавня назва цього тижня після Трійці – Гряна неділя, Гряний тиждень. Це запозичення з готської мови, але ще тоді, коли готсько-слав'янські контакти саме в цій зоні були наявні. Уявляєте, гряний, грін в англійській мові – це якраз і є один і той же індоєвропейський корінь. От там збереглися уявлення про русалок, які бігають в селі, і їх треба провести, з ними треба попрощатися. Ми пам'ятаємо, в традиційній культурі найголовніше – зустріти і провести. Про проводи русалок, про звичаї, які будуть першого дня Петрівки, тобто першого дня після гряного, зеленого, клечального, троїцького або русального тижня, ми будемо говорити з вами наступного разу. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!